З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року навчання в місцевих школах стане обов'язковим для всіх українських дітей, що тимчасово перебувають у Польщі через війну в Україні. Це рішення було ухвалено Сеймом у зв'язку зі змінами до спецзакону про допомогу громадянам України. Батькам дітей, які не відвідують польські школи, загрожують штрафи, а контроль за виконанням цього обов'язку здійснюватимуть адміністративні органи. Польський уряд стурбований, що школярі з України можуть не отримувати належної освіти. Це призвело до посилення контролю за навчанням українських дітей. Фінансова допомога також залежатиме від відвідування польських шкіл, а невиконання цього обов'язку може мати судові наслідки.